In this night of starry sky, my baby.
Веганство – це не як дієта, а саме образ життя людини.
Ніколи не були настільки очевидні і необхідність, то це тоді ще руйнує екосистеми і знищує середовище проживання
Так, тварин тримають у тісних клітках,
і не тільки якихось там ресурсів, а ще й води.
і це призводить до масової вирубки тропічних лісів. До того ж, ці ферми є джерелом антибіотиків та хімікатів, які потрапляють у навколишнє середовище.
Всім привіт! Вітаємо вас у Nexus Talks. Це наш подкаст, де ми обговорюємо глобальні проблеми, стійкий розвиток, екологію та захист тварин. І сьогодні з вами я, Влада.
І я Лєра, і сьогодні ми будемо обговорювати надзвичайно важливу тему, і вона стосується кожного з нас, і це виробництво м'яса. Сьогодні ми поговоримо про те, як ця індустрія впливає на екологію та, власне, тварин.
Так, і ми не забудемо поговорити про альтернативи, які є для того, щоб покращити нашу екологію на нашій планеті. Тож, я пропоную почати з впливу якраз таки на екологію, говорити про актуальні проблеми, які існують, які зв'язані з споживанням м'яса.
Угу.
Тож, Лєра, що тобі взагалі відомо про вуглецевий слід м'ясної індустрії?
Я знаю, що це кількість парникових газів, що викидаються в атмосферу під час виробництва м'яса. І от я знаю, що яловичина, наприклад, вона має найбільший вуглецевий слід серед усіх видів м'яса, а от наче курятина і свинина, вона менш шкідлива в цьому плані.
Так, якраз таки цю інформацію ми можемо побачити у нас на табличці. І взагалі я читала, що в цілому на виробництво 1 кілограму яловичини витрачається набагато більше ресурсів, ніж на виробництво інших видів м'яса. І не тільки якихось там ресурсів, а ще й води, прісної води. Ось.
Ну, насправді не тільки вода, тому що щорічно м'ясна індустрія використовує величезні площі, щоб вирощувати корм для тварин, і це призводить до масової вирубки тропічних лісів.
Так, тобто це тоді ще руйнує екосистеми і знищує середовище проживання багатьох видів тварин, та й плюс впливає на біорізноманіття.
Так.
І все ж, якщо повертатись до питання викиду газів, парникових газів, то є навіть цитата Хеннінга Штайнфельда. Він сказав, що якби худоба була країною, вона була б третім за величиною емітентом парникових газів після Китаю і США. Тобто це знову ж таки показує, наскільки ця індустрія сильно впливає на економіку, на екологію, тобто на різні сфери нашого життя. І крім того, переваги скорочення споживання м'яса і в цілому переходу на рослинну дієту, да, або повністю відмовитись від м'яса, що також є альтернативою, ніколи не були настільки очевидні, і необхідність далі діяти, якось повпливати на це ніколи не була такою нагальною, як сказав доктор Марко Спрінгман.
Так. І я думаю, що зараз ми можемо поговорити про інтенсивне фермерство та його наслідки. Тому що ми не можемо обійти таке явище, і от я хочу тебе запитати, чи знаєш ти, що це таке?
Так, це коли виробництво м'яса відбувається в умовах, коли тварин утримують в якихось дуже тісних або щільних приміщеннях, тобто коли використовують штучні якісь методи для того, щоб підвисити їх продуктивність, тобто, можливо, розкормити тварин, знаєш, щоб було з них більше м'яса.
Мгм.
Тобто, по-перше, це така практика, вона дуже шкідлива не тільки для тварин, в першу чергу, а ще й в цілому для навколишнього середовища. Ось, тому що там є багато чинників, які впливають на кількість відходів. Чи знаєш ти, що це таке?
Мгм. Я знаю, що ферми виділяють велику кількість відходів, які забруднюють воду і ґрунт. І до того ж ці ферми є джерелом антибіотиків та хімікатів, які потрапляють у навколишнє середовище.
Так, це якраз таки правда. І ти знаєш, які є альтернативи саме цьому інтенсивному фермерству?
Я знаю, що існують стійкіші практики фермерства, ну, наприклад, органічне виробництво та агролісництво, наче ось воно наче менш шкідливо для екології, хоча воно потребує більше ресурсів.
Угу. Зрозуміло. Тоді, знову ж таки, з цієї теми, з теми інтенсивного фермерства випливає питання на рахунок якихось етичних, моральних цінностей.
Угу.
І я б хотіла з тобою поговорити ще про це, про етичні питання м'ясовиробництва.
Угу. Ну, на жаль, на багатьох промислових фермах умови жахливі, тварин тримають у тісних клітках, як ти казала також, і часто без доступу до свіжого повітря. Також я підписана на багато пабліків, які захищають тварин, і їм також не дають воду. Ну, я вважаю, що це не є гуманним методом. Ось, і це ставить перед нами важливе питання про моральність, тому ось так.
Так, і взагалі виникають ці питання, чи справді нам необхідно використовувати цих тварин таким чином, якщо у нас, в принципі, існують альтернативи навіть не одна, а декілька. Тому виникає таке питання.
Так, погоджуюсь. Давай тоді зараз обговоримо альтернативи, тому що я вважаю, що це така тема, яка повинна мати більший, ну, так би мовимо, розголос.
Так, я згодна з тобою. Насправді, на рахунок першої альтернативи, про яку хочу тобі сьогодні розказати, і нашим слухачам також, зараз починає рости така індустрія, сфера заводів, які виробляють штучне м'ясо. І це якраз таки окрема тема, тому що коли я кажу штучне м'ясо, я маю на увазі так зване м'ясо з пробірки.
Угу.
Його вирощують у лабораторних умовах у вигляді культури клітин, яке ніколи не було частиною живого повноцінного тваринного організму. І зараз ведеться дуже багато навчань в тому плані, щоб зробити це якомога найкраще для споживача, для нас, для людей.
Угу.
Ось, і в цілому ця сфера ще досі розвивається, тому я вважаю, що ця альтернатива буде навіть більш популярною в майбутньому, тобто в найближчі, не знаю, 10-15 років. Ось, і це не варто плутати з імітацією м'яса, що є якраз таки вегетаріанським продуктом. Це є продукт, вироблений з рослинного білка, найчастіше там з соєвого або з пшеничного. Не знаю, чи ти чула про таке, мабуть, чула.
Так, звісно, чула, що є рослинні альтернативи якби м'ясу, наприклад, соя, там горох, тому що вони, ну, мають значно менший вплив на навколишнє середовище, ось, і це більш гуманно. Давай, взагалі я хотіла запитати, а що ти думаєш про майбутнє цієї м'ясної індустрії?
Я думаю, що перш за все ми будемо бачити якесь поступове зменшення споживання цього традиційного м'яса і перехід до більш якихось сталих альтернатив, але знову ж таки це буде залежати від різних факторів, наприклад, культурні звички, економічні чинники, просто якесь бажання людини, так. І в цілому, просто якщо говорити про факти, майбутній процес виробництва штучного м'яса має зменшити викиди парникових газів до 80% і потребуватиме на 96% менше прісної води. Тобто результати, які прогнозуються, так, вони насправді мають спонукати нас до того, щоб переходити на більш сталі якісь альтернативи.
Так.
І говорячи про це, я б хотіла також підняти тему повного відмовлення від м'яса, тобто коли людина взагалі перестає споживати м'ясо.
Угу.
Що ти про це знаєш?
Угу.
Як це називається? Вегетаріанство чи веганство?
Ну, взагалі люди часто плутають, що таке веганство, що таке вегетаріанство. Ось, взагалі, давайте поговоримо спочатку про вегетаріанство, потім про веганство.
Мгм. Так.
Отже, вегетаріанці не вживають ні м'яса, риби, морепродуктів, але вони можуть споживати продукти тваринного походження, наприклад, молоко, сир, йогурт там і так далі, мед, яйця. Ось. Взагалі існують різні типи вегетаріанців. Наприклад, лактовегетаріанці, вони, ну, не споживають молочні продукти, але не яйця. Та ововегетаріанці, які споживають яйця, але не молочні продукти.
Мгм.
Ось. Але давайте зараз перейдемо до веганства. От вегани, вони якраз таки виключають з раціону всі продукти тваринного походження, включаючи молочні продукти, яйця, мед. І взагалі я вважаю, що веганство – це не як дієта, а саме образ життя людини. Тому що взагалі вегани не відвідують там, я не знаю, цирки і не носять там шуби і так далі.
Мгм.
Тобто вони повністю відмовляються від якби використання тварин, так би мовити, у своїх цілях. Ось.
Так.
І от окрім, ну да, як я вже казала, що це відмова від використання продуктів, виготовлених із тваринних матеріалів, і уникнення оцих, як я казала, що товарів, ну, вироблених із залученням тваринної праці.
Мгм.
Тобто, так, і я думаю, що чому люди, власне, обирають веганство? Тому що, ну, по-перше, я думаю, що це етнічні переконання, тому що, ну, захист тварин і екологічні міркування та питання взагалі здоров'я. Ось. І веганство стало важливою частиною сучасної культури, тому що він пропонує більш стійкий і етичний спосіб життя, який якраз таки захищає і навколишнє середовище, і зменшує страждання тварин.
Тобто, хоча веганство і вегетаріанство, вони мають якісь певні схожості у, ну, давай скажемо просто глобально, да, відмова від м'яса, між ними все одно є і такі суттєві відмінності, і тепер я розумію, чому в основному люди обирають веганство, тому що це повністю не підтримують якесь використання тварин в будь-яких цілях для людини.
Да, вони повністю відмовляються від експлуатації тварин, тому це, ну, така дуже суттєва відмінність.
Мгм. Чудово, тоді давай з тобою підведемо якісь підсумки, взагалі, про що ми сьогодні говорили, що наші слухачі можуть про що поміркувати.
Ось. І так, сьогодні ми в цілому обговорили, як м'ясна індустрія впливає на екологію, на тварин, і розглянули можливі альтернативи та їхні перспективи. Тому, наші слухачі, якщо вам буде цікаво більше дізнатись про м'ясо з пробірки, про яке я говорила, така нова технологія, про яку мало насправді говорять, як мінімум серед наших, як сказати, серед наших підлітків, ось, то варто вам про це почитати.
Так, дякую велике всім, хто сьогодні був з нами. Слідкуйте за нашими новими випусками, лекціями, тому що буде багато всього цікавого. Ось, і ми будемо далі продовжувати обговорювати важливі екологічні теми і не тільки екологічні. Ось, тому дякую вам за увагу.
Так, всім па-па!